Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Катерина Федотенко, і нині ви вже бачите гостя, з яким будемо спілкуватися найближчим часом, пан Андрій Тетерук, офіцер добровольчого формування «Вільна Україна». Вітаю вас, пане Андрію.
Бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації.
Підтримую абсолютно і повністю. З чого хотілося б почати? Почати хотілося б з, зокрема, заяв пана Михайла Подоляка, Подоляка, який написав у себе в Телеграмі, що для завершення війни в Україні необхідно наступне: військова поразка Росії, антиросійські санкції, ізоляція Росії на світових ринках і саботаж всередині Росії. За вашою оцінку, на, оцінкою, на якому етапі ми зараз по кожному з цих пунктів?
Це один із варіантів розвитку подій. Насправді тут не враховано багато питань геополітичного характеру, які також впливають на те, в який спосіб і коли закінчиться ця війна. Тому що було б безумовно глупством оцінювати потенціал виключно двох країн, як Російської Федерації, так і України. Тому що очевидно, що Україна зараз через об'єктивні обставини є дуже залежною від фінансової, військово-технічної, дипломатичної допомоги наших країн-партнерів. І, на щастя для України, що саме в цей історичний момент ми змогли переконати, що ми варті такої допомоги. Тому о, всі ці е, причини, які перерахував пан Подоляк, вони безумовно важливі. Але саме головною і фундаментально невід'ємною частиною нашої перемоги є насправді позиція, перепрошую, є насправді позиція українського народу, який, власне, і перекреслює всі плани щодо того, яким е, мало б бути наше майбутнє, як і з боку Кремля, і так і з боку Європейського Союзу, який також пророкував Україні швидку поразку, тому що вони вважали, що Росія – це країна, яку неможливо перемогти. Дуже е, важливим є е, зброя. Безумовно, вона впливає на те, який коефіцієнт втрат, е, але навченість особового складу, мотивація його, е, резон, чому ми це робимо, є тими каталізаторами, які дають якісно е, позитивний коефіцієнт корисної дії, якщо можна так висловитись, щодо військово-технічної підтримки, яку ми отримуємо. Внутрішні процеси в Російській Федерації, безумовно, важливі, але давайте не забувати, що в Російській Федерації послідовно з покоління в покоління винищувались будь-які паростки протидії діючій владі, будь то Ленін, Сталін, Хрущов, Брежнєв, Андропов, Черненко, Єльцин або Путін. Там немає тих Там немає тих е, політиків, того громадянського суспільства, яке б було б каталізатором е, таких е, процесів, які би могли е, зруйнувати діючу вертикаль е, ФСБшно-кримінальної влади Путіна.
А тут, можливо, просто не про народ йде мова, а саме про, можливо, російські еліти.
Е, а еліти е, в Росії сформовані, е, якщо не особисто Путіним, то його найближчим оточенням, і всі еліти поставлені в умови, які вони насправді акцептували, тобто прийняли і погодились з ними, що вони працюють виключно за погодженням і підтримки діючої влади Путіна. Ця негативна селекція насправді не залишає їм іншого вибору, ніж продовжувати служити владі Путіна. Інакше вони втратять все. Мається на увазі не тільки своє елітарне положення, як вони вважають, і не тільки статки, а насправді йдеться про своє фізичне збереження. І тому у них насправді, як в кримінальному світі, просто кругова порука. Вони всі розуміють, що у них немає іншої опції, ніж з ним битись. І я не бачу нікого, хто би зараз був спроможний протистояти Путіну і об'єктивно бути йому альтернативою. Всі наступні варіанти станом на сьогодні із тих, хто позиціонують себе особами, які можуть приймати рішення, вони всі є деградуючими з оцінки майбутнього Російської Федерації. Вони все одно будуть продовжувати робити те, що зараз робить Путін, просто з, за певними косметичними е, покращеннями.
А вони це хто, на вашу думку, так?
Починаючи від Пригожина, якого зараз в абсолютно реактивних таких колах розглядають як людину, яка здатна приймати сміливі рішення і пропонувати варіанти розвитку подій. Я маю на увазі, що його силове, скажімо, або бойове, скажімо так, інструментальне наповнення цієї війни дає йому таку певну позицію, яка заохочує людей підтримувати його. Це перше. Еліти, які знаходяться зараз поблизу самого Путіна, в тому числі і абсолютно, ну, дурнуватий за своїми заявами пан Медведєв, вони так само не полишають надії, що вони можуть бути правонаступниками Путіна. Але ж знову ж таки, якщо ми будемо оцінювати всіх тих, хто хоче стати на місце Путіна, ми маємо насамперед враховувати думку самого Путіна, поки він фізично здатен приймати рішення. Тому що варіантів позбавлення Росії Путіна є декілька. Перше, це страта Путіна через заколот. І тоді е, ті, хто наважиться на такий крок, вони будуть е, формувати коло претендентів або будуть мати свого претендента, який насправді е, буде, е, на їх думку, альтернативою.
Це можливість Путіна зараз, очевидно, ведеться під, під, скажімо, килимна така можливість вирішення питання, що він в той або інший спосіб відходить від влади під гарантією особистої фінансової і фізичної безпеки. Тоді він матиме можливість обирати собі наступника. Це зовсім інший варіант розвитку подій. І е, третій варіант, якщо е, війна буде програна, Путін буде, наприклад, е, затриманий для е, ведення, скажімо так, міжнародного трибуналу, який зараз активно пропрацьовується. Але це так само має бути за сприяння російських певних еліт, тому що він, не забуваємо, очільник держави з ядерною зброєю. І за умови фізичної особистої небезпеки він, очевидно, може, розуміючи, знаєте, за теорією перспективи, коли всі варіанти погані, і йти на той невиправданий ризик за інших умов, який буде для нього абсолютно прийнятним в умовах, які всі для нього будуть поганими. Тому о, варіантів розвитку подій дуже багато. Насправді ми не зможемо їх навіть всі е, обміркувати. А насправді нам байдуже, яким буде майбутнє, е, з Путіним чи без. Нам саме головне зосередитись на е, короткостроковій головній зав... ну, меті і завданні України. Це вибити російські окупаційні війська з української території. Саме це може бути тим незворотнім каталізатором подій, негативних подій в Російській Федерації, які наберуть необхідної для нас швидкості. І е, тоді вже, коли в Російській Федерації почнуться якісь процеси, е, Росія без Путіна або Росія два нуль, ми тоді е, маємо допомагати визначатись е, майбутнім елітам в той спосіб, який максимально буде безпечним насамперед для України і в подальшому для е, геополітичного простору. Я думаю, що всі ці варіанти будуть е, опрацьовуватись не тільки Україною, але й нашими партнерами або в сукупності.
От про те, як От про те, як забезпечити безпеку України, в першу чергу хотілося б з вами також поговорити, тому що важливо е, думати не лише про те, як ми зараз виженемо орків з території України, але як і в подальшому зробити так, щоб Росія більше не була загрозою для України і для світу в цілому. Що пише з, з приводу цього е, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк? Спецтрибунал, вироки авторам війни і е, прийняття України до НАТО. Це все треба зробити, і ніби Росія більше не буде повторювати цю агресію. Як ви думаєте?
Ну, це бажаний варіант розвитку подій. Може статися так, що е, цей варіант е, може не спрацювати. Очевидно, що м, нам треба бути готовим і до розгляду інших варіантів. Е, наприклад, коли е, Росія зазнає поразки в війні проти України. Ми виб'ємо геть російську окупаційну армію за межі наших державних кордонів, але Росія буде в ізоляції, так само як і Іран, може двадцять років знаходитись в ізоляції, очевидно потерпаючи, але в той або інакший спосіб знаходячи можливості продавати свої газ і нафту і продовжувати жевріння от на такому міні, на мінімалках, знаєте, Росія на мінімалках може бути. Але в цей же спосіб еліти будуть розуміти, що здача одного, знову ж таки, вони розмірковують як КДБшники, особисто Путін і його оточення, або як криміналісти, криміналітет, перепрошую, що вони будуть боятися, що якщо здадуть одного, то це означає, що здадуть всіх. І вони можуть круговою порукою підтримувати і захищати один одного. І в такому випадку покарання винних в розв'язанні і провадженні цієї агресії буде не реалізовано. Цей варіант ми можемо розглядати? Ми можемо розглядати. Чого українська влада його не розглядає? І чого вони не готують інші варіанти? Це бажаний варіант. Ну, але, знаєте, облизуватись на бажаний варіант, а потім зіткнутися з реальністю і бути до неї не готовою, ну, це, знаєте, свідчення короткозорих політиків. Я б дуже не хотів, щоб в Україні приймали рішення саме політики короткозорого виміру і прийняття рішень. Тому давайте, знаєте, великого слона треба їсти маленькими шматочками. Давайте робити покроково, бачачи е, основну е, візію того, як убезпечити себе зараз в короткостроковій перспективі, це захиститись від агресії Російської Федерації, яка вже існує, розв'язана дев'ятий рік. І, е, по-друге, як себе убезпечити в майбутньому. Тут є варіантів декілька. По-перше, зробити абсолютні висновки з того, в якому стані ми були на початку дві тисячі чотирнадцятого року, що зниження уваги вищих політичних і державних діячів до фінансування Збройних сил призвело практично до неспроможності їх на початку виконувати покладені на них завдання. І слабке фінансування просто деморалізувало армію до стану неспроможності виконувати бойові завдання за призначенням. Висновки ми вже зробили, і тому нам треба покращувати рівень боєготовності, боєздатності наших Збройних сил і робити все можливе, щоб професія офіцера, контрактника, солдата, генерала була не тільки шляхетною, але й давала цим громадянам України, які пов'яжуть себе з військовою службою, всі необхідні матеріальні, соціальні і інші гарантії того, що їхня, їх кар'єра на все життя буде належним чином оцінена державою і захищена. Це також буде одним із гарантованих захистів нашого найближчого майбутнього. Третій варіант – це те, що ми вступаємо в блок НАТО. І як ми бачимо, з дня його створення після Другої світової війни, він є абсолютно надійним е, фундаментом захисту тих країн, які обрали таке об'єднання задля е, безпеки своїх громадян. І тому приєднання до такого блоку для української держави і для блоку НАТО буде абсолютно логічним і послідовним і системним рішенням, яке дозволить нам е, бути, скажімо, частиною колективної безпеки і унеможливить будь-який напад Російської Федерації будь-якого рівня в майбутньому. І також, ну, тобто це, тобто це основні варіанти розвитку подій, які ми маємо опрацьовувати.
Міністр, так, будь ласка.
Але саме головне, також ми маємо насамперед розуміти, що е, українське суспільство, про яке я вже казав раніше, воно є е, основним е, мірилом того, чи ми будемо інакше від Російської Федерації. Бо якщо ми будемо толерувати ту корупцію, яка зараз існує в українській судовій гілці владі, е, якщо ми будемо толерувати абсолютно бездіяльність наших певних е, органів, е, там дискредитоване бюро розслідувань, яке абсолютно закриває справи на певні справи або фабрикує фальшиві, фальшиві вправ, справи проти там політиків, які там їм не подобаються, то поступово ми просто мімікруємо до початкового стану Російської Федерації. Тоді наша боротьба буде позбавлена сенсу, бо вигравши у війні, ми програємо нашу країну. Це також небезпека, яку чогось ігнорують, що ми можемо бути неспроможними давати відповідь, вже залишившись сам на сам своїми проблемами. Коли Російська Федерація буде переможеною зализувати свої рани, Європейський Союз почне скорочувати допомогу, бо у них будуть свої турботи і клопоти. І тоді ми будемо думати, як нам тепер в таких умовах давати собі раду самим. І тут потрібно розуміти, що суспільство не має толерувати корупцію, непрофесіоналізм. Ми маємо абсолютно перебудувати свою податкову систему, побудувати інституції в нашій державі, які будуть гарантованими е, такими інструментами захисту нашої держави від зовнішніх і внутрішніх викликів. Ось ці фактори є надзвичайно важливими, і їх е, обов'язково треба тримати в фокусі уваги як суспільства, так і української влади.
Про боротьбу України безпосередньо сьогодні на фронтах також хочеться з вами поговорити, тому що днями міністр оборони України пан Резніков сказав, що контрнаступ воїнів Зе Ес У продовжиться, коли, коли ґрунт промерзне і техніка легше проходитиме по твердій землі, оскільки через багнюку, каже він, колісна техніка зараз майже не може проїхати. Наскільки українська армія зараз готова до нових контрнаступальних дій, на вашу думку?
На мою думку, це питання найкраще е, має е, відповісти суспільству головнокомандувач Збройних сил е, Валерій Залужний. Він е, єдиний, хто всебічно розуміє стан е, готовності українських Збройних сил до контрнаступальних, наступальних операцій. Я лише можу оцінити той об'єм проробленої роботи і сказати, що, безумовно, веденням оборони жодну війну не виграти. І нам потрібно бути готовими до контр- і наступальних операцій, щоб звільнити нашу територію від російських окупаційних військ якомога швидше. Саме, але швидше це не означає, що ми маємо марнувати життя і здоров'я українських військових, просто щоб досягнути перемоги любою ціною. Знаєте, як це продукувалось радянською пропагандою під час Другої світової війни. І сумнозвісний генерал Жуков отримав прізвисько м'ясника, тому що він дійсно не жалкував сто, двісті, триста тисяч на небезпечному напрямку відправити в атаку, тому що він казав, що баби ще на, на, там нарожають. Нам такого точно допускати не можна. В даному випадку ми можемо гарантовано е, стверджувати, що українське військове керівництво е, демонструє надзвичайно професійно е, оцінку ситуації, по-перше. По-друге, прийняття рішень, які дійсно можна вважати еталонними е, у веденні сучасної війни. І саме головне, що те озброєння, яке ми отримаємо, дозволяє українським е, військовим якомога якісніше виконувати поставлені перед ними завдання. Всі ті, е, хто їздили за кордон отримувати необхідні навички у володінні е, західною технікою і озброєнням, зараз, очевидно, вже повернулись на територію нашої країни, проходять своє бойове злагодження в тих підрозділах, яких вони будуть е, брати участь. І очевидно, що цей зимовий період не буде для нас перешкодою, як тільки дійсно е, погодні умови дозволять нам використовувати важку техніку, щоб не просто, ну, не грузнути під час е, наступальних операцій, очевидно, уповільнюючи їх. Тому тут можна тільки погоджуватись з такою оцінкою, що, скажімо, потепління – це, звісно ж, добре, бо ми не потерпаємо від морозів в будівлях житлових, але, бачите, це, очевидно, медаль має дві сторони, і військові потерпають від того, що вони не можуть використовувати свою техніку. В будь-якому разі це не дасть будь-якої фори російським окупантам. Вони все одно будуть знищені, поки вони не приймуть рішення або здатися, або піти геть з території нашої держави.
Про ракетний терор мирного населення так само хочеться поговорити, тому що в Головному управлінні розвідки України заявили про те, що Росія виготовляє близько сорока ракет на місяць, і нині в них залишається ще приблизно цих ракет, ресурсів на три-п'ять великих обстрілів. Як ви думаєте, чи можуть вони всі ці спроби, всі ці ресурси використати до Нового року?
Ну, дивіться, використати вони, звісно ж, можуть. Якщо у них є засоби пуску і є ракетоносії, то використати це, безумовно, можна. Саме головне розуміти, навіщо ти це робиш і яку мету перед собою ставиш. Очевидно, що вони хотіли нанести таку шкоду, невідновлювальну шкоду енергетичній інфраструктурі України, щоб ми були неспроможні її відновити і попали в ситуацію блекауту, яке би призвело до абсолютної кризи в системі опалювання і підтримці життєдіяльності міст України, в яких знаходяться мирні громадяни України. Саме це було метою, такою дуже підступною, цинічною метою, тому що в таких умовах, знаєте, тримати непохитну віру в те, що ми переможемо, набагато важче. І через тиск цивільного населення Путін намагався примусити вище військове, а в тому числі і політичне керівництво України, піти на поступки і сісти за стол перемовин, де Путін би нав'язав свій порядок денний того, як вийти з цього протистояння Росії і України. Очевидно, що вони не досягнули в повній мірі, наносячи такі ракетні удари по інфраструктурі, вони її руйнують, але ми так само її відновлюємо. І поки що цього негативного балансу на користь Російської Федерації ще не настало. Ми здатні відновлювати інфраструктуру, ми здатні перерозподіляти електроенергію і ми здатні тримати непохитною нашу віру в те, що ми вийдемо переможцями з цієї війни. Тому вони можуть наносити ці удари, але вони точно не наближають їх до перемоги. І тому побачимо, побачимо, якщо українська розвідка, окрім оцінки спроможностей, буде, як і от нещодавно, наносити або сприяти е, виникненню надзвичайних обставин на військових об'єктах Російської Федерації на території Російської Федерації, то таких ударів буде менше і е, спроможність наносити шкоду українській інфраструктурі також буде менше. І тоді е, від таких ударів вони просто е, відійдуть, бо вони не будуть досягати поставленої перед ними мети. Ось яка моя позиція.
Сьогодні британська газета The Telegraph написала таку статтю, в якій фактично, ну не буду казати похвалила, але, власне, оці... високо оцінила роботу командувача спецоперації цієї, а по факту війни Суровікіна, російського командувача. Значить, написала наступне, що Суровікін стабілізував лінію фронту і дисциплінував армію Р Ф. Він е, є небезпечним супротивником для українців, І, ймовірно, це найбільш компетентний командир, якого до цього часу поставила Росія. Фактично, з восьмого жовтня Суровікін назначений командувачем цієї війни Росії проти України. З того часу якраз ідуть ось ці масовані обстріли. Як думаєте, чи виправданою є така оцінка Суровікіна закордонними аналітиками?
Ну, очевидно, все познається в порівнянні. Очевидно, з тими, хто керував операцією на початку, ну, тут є е, безсумнівно прогрес в організації всіх тих е, сил і засобів, які має, якими володіє Російська Федерація, для забезпечення виконання ними е, завдання, поставленого Кремлем. Очевидно, що Суровікін, е, виконуючи завдання в Сирії, е, мав абсолютну перевагу в повітрі, що дозволило йому бути набагато ефективнішим е, в досягненні, е, скажімо, поставлених перед ним цілей, ніж це він може реалізувати в Україні, тому що він не зміг, або російське командування перед ним, і він в тому числі, давайте так скажемо, не змогло повністю подавити системи протиповітряної оборони України, щоб отримати абсолютну перевагу в повітрі, щоб дозволило російській авіації бомбардувати жилі будинки, міста, цілі і квартали, що безсумнівно наносило б нам шкоду критичного рівню і дозволило б їм мати якісно кращу ситуацію по лінії фронту, ну і в протистоянні Росії проти України. Але не маючи таких переваг, яких він мав в Сирії, очевидно, що його спроби переломити хід війни на свою користь, ну, на користь Російської Федерації, не будуть мати очевидних успіхів. Я думаю, що ми можемо обережно висловлювати сподівання, що всі їхні потуги, власне, будуть нівельовані, нівельовані Генеральним штабом нашої країни, нашим головнокомандувачем, який демонструє дуже серйозний рівень військового протистояння всім тим окупантам, які чисельно нам протистоять і намагаються нав'язати свій порядок ведення війни. Ми поки що е, успішніші, і я хочу, щоб така тенденція зберіглась аж до самої нашої перемоги.
Віримо, що так і буде. Віримо в Збройні Сили України. Дякую вам за це інтерв'ю. Спасибі велике за те, що долучилися, пане Андрію.
Дякую вам і, і пам'ятаємо, що ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Слава Україні!
Абсолютно. Героям слава, друзі. Не забувайте, я нагадую, що з нами був Андрій Тетерук, офіцер добровольчого формування «Вільна Україна». Ну а нашим же глядачам я нагадую, закликаю поставити вподобайку цьому відео, підписатися, прокоментувати це відео і, звісно, що залишатися з фабрикою новин. Дякуємо за те, що ви з нами.
Дякую.